Друзі, доброго ранку. Значить, встав з самого ранку і думаю, що мені от зробити перед роботою. Або що записати новий ролик про політику, або замаринувати тут таку підчеревинку. Купив от, е, і вже срок годності вже підходить, там завтра буквально, післязавтра, і треба замаринувати. Ну і рішив зняти ролик і замаринувати підчеревинку. Значить, дивіться, як я це зробив. Так, значить, це з цієї сторони, з титульної, вже ось дав перчик, сіль, паприка. А з цієї сторони отак наколов часничком. Зараз в фольгу замотаю і в холодильник. Нехай собі маринується, та? А прийду з роботи, в аерогриль поставлю і буде бомба ракета. Що, друзі, чекаємо на результат. А політика зачекає, зачекає політика. До речі, ви звернули увагу, як зараз Зеленський бігає, там мирні переговори, кипішиться туди-сюди, щоб відвернути увагу від того Міндіча. Про Міндіча вже й забули. Але я нагадаю вам, що саме банда через Міндіча, що викрили, да, вкрала сто мільйонів доларів. Це офіційно зафіксовано, сто мільйонів доларів. Це при тому, що там Словакія дала там допомоги п'ять мільйонів доларів і там чуть ли там не вибивала там е, за кожний долар, за кожну копійку, як же ж ми там, ну поверніть там чи ще щось, якщо у вас такі кражі. А тут сто мільйонів ось так, щук. І що саме головне, кажуть, що зараз готувало НАБУ підозру Єрмаку, Алібабі, як там по плівках, і Чебуреку цьому ем, Умерову. І саме їх Зеленський відправив. Розумієте? Факт, отакий хід конем, як то кажуть. Типа, як будуть вручати підозру людям, які представляють Україну на, мір, на мирних переговорах. І ще, до речі, ще доліплю в це відео. Значить, вчора їздив в Д П «Документ» тут в Кьольні. Ну так, знаєте, я чисто малого віз, щоб забрати його паспорт. Ну, думаю, вже і якщо там вліз в чергу, думаю, ай ще може свій паспорт якось там е, поміняю, бо в мене два паспорта, один ще діючий, а другий вже можна міняти. Думаю, ну чого не можна, як не цей. Ну так от, ну така, знаєте, атмосфера, як то кажуть, село уїхало, чи з села уїхало, але всередині то село залишилось. От так само в тому Д П документу. От так нагадує та вся атмосфера, да, створюють такий, знаєте, ажіотаж, там тікети, там всі так, ну такий порядок, знаєте, вже такий німецький, як то одна там така сама главна, там, там та каже, ну дайте нам ще тікета, там ще одного тікета, та nein, nein, там, no keine, no keine, ja, no, nicht mehr, no. Ну це по-українськи так, але з таким, знаєте, німецьким вже акцентом.
Ну і там, ну таке, то ладно. Але, до речі, хто хоче і каже, що не може взяти онлайн, можна взяти онлайн. Я, наприклад, цієї ночі проснувся, думаю, ай перевірю, перевірю. І взяв, будь ласка. Ну, це треба десь так ночі після дванадцятої години ночі. Брати, і ви візьмете. Правда, там через тиждень-два, але без проблем візьмете. Чекаємо на наступне відео з підчеревинкою. Всім гарного, продуктивного дня. PanBohdan завжди говорить правду.